How are you? Thank you. How are you?
Have you, the United States. Thank you.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган змагається з Трампом за посаду миротворця. Спочатку він зупинив війну у Сирії, далі нарешті розібрався з повстанцями Курдистану. То невже тепер і Україні допоможе? Як Ердоган намагається стати головним миротворцем планети, детальніше у матеріалі. Реджеп Таїп Ердоган при владі вже понад 20 років. Його внутрішню політику можна вважати суперечливою, принаймні через те, що він сам відхилився від першопочаткового курсу. Колись молодий політик із репутацією реформатора, а сьогодні один із найтриваліших авторитарних лідерів сучасності. Ердоган прийшов до влади з обіцянками модернізації, демократії та відновлення економіки. Його вважали прикладом того, як ісламізм і ліберальна економіка можуть уживатися. Але з роками обіцянки трансформувалися в націоналістичну риторику та культ особистості. Ердоган розпочав як мер Стамбула у 1994 році, а після короткого ув'язнення за релігійну пропаганду заснував партію справедливості та розвитку. У 2002 році привів її до влади, а вже за рік став прем'єром завдяки спеціально зміненому закону. Саме тоді почався демонтаж демократичних інститутів. У 2007 році пройшов референдум, який дозволив обирати президента не парламентом, а всенародним голосуванням. Так, у 2014 році Ердоган став першим всенародно обраним президентом. А далі він поступово зосередив усю владу у своїх руках. Скасував посаду прем'єра та отримав повноваження одноосібно призначати міністрів і розпускати парламент. Він обнулив терміни і проклав собі шлях до влади щонайменше до 2033 року. Паралельно цьому Ердоган методично послаблював або знищував опозицію, підпорядковував суди, узяв під контроль ЗМІ, усунув армію від політики. Останнім показовим елементом рівня авторитаризму Ердогана став арешт популярного мера Стамбулу Екрема Імамоглу, одного з небагатьох політиків, хто міг реально конкурувати з чинним президентом. Але попри тижні антиурядових протестів та судовий процес, який вважають черговим кроком Туреччини до авторитаризму, реакція Європи була поверхневою. Особливо з урахуванням того, що Туреччина, яка прагне вступити до ЄС, порушує стандарти у сфері верховенства права та свободи преси. Звісно, що Рада Європи, провідний правозахисний орган континенту, закликала до негайного звільнення Імамоглу. А найпомітнішою підтримкою протестувальників виділилася саме Німеччина, де проживає велика частка турецької діаспори. Але ЄС загалом як інституція не запропонувала нічого, окрім банальної стурбованості.
Європейський Союз глибоко стурбований затриманням та арештом мера Стамбула Екрема Імамоглу та інших публічних діячів, включаючи представників преси та громадянського суспільства.
Прокоментувала Марта Кос, комісар ЄС з питань розширення, назвавши події у Туреччині результатом демократичного відступу. Одним із чинників поміркованого мовчання ЄС стала угода 2015 року, за якою Анкара зобов'язалась стримувати потік нелегальних мігрантів зі Сходу до країн ЄС. Варто зауважити, що куди більшу роль відіграла геополітична позиція Туреччини, а саме сприяння Ердогана в скиданні президента Сирії Башара Асада. Ще за правління Хафеза Аль-Асада у 90-х роках Сирія активно намагалася дестабілізувати Туреччину. Хафез приймав і тренував членів Курдської робітничої партії, далі РПК, яку як Анкара, так і Вашингтон визнали терористичною організацією. Саме РПК і згодом нестимуть суцільну затяжну проблему для Туреччини. Але з приходом Башара Асада до влади у 2000 році стосунки між лідерами країн покращилися настільки, що політики відпочивали разом із сім'ями у 2009 році в турецькому Бодрумі. Однак вже після початку війни в Сирії в 2011 році Ердоган відвернувся від Асада, вирішивши, що той скоро впаде, як і інші лідери арабських країн під час арабської весни. Анкара підтримала опозицію до Асада, зокрема завдяки розділенню ідеології, яка полягає в поєднанні релігії з політикою задля створення держави, керованої нормами шаріату. До того ж, Туреччина надала матеріальну та збройну підтримку сирійській опозиції та джихадистським угрупуванням. З початку 2012 року глава турецької розвідки координував постачання зброї і грошей до Сирії. Підтримка продовжувалась навіть після того, як серед опозиціонерів чітко виділилися екстремістські групи, зокрема Ахрар Аш-Шам і сирійський осередок Аль-Каїди Джабхат ан-Нусра. А вже у 2017 році Туреччина сформувала і фінансувала проксі-групування Сирійську національну армію. Вона охороняла турецькі військові бази на півночі Сирії та допомагала Анкарі боротися з курдським формуванням. Також СНА разом із турецьким військом створила буферну зону для розміщення переміщених сирійців. Після повалення Асада в грудні минулого року лідер повстанського угрупування став президентом Сирії, а Ердоган заявив про повну підтримку нової адміністрації і похвалив Ахмеда Аль-Шара за боротьбу з терористами. У відповідь сирійський лідер пообіцяв не допустити використання своєї території для загроз Туреччині та відкинув ідею будь-якого курдського самоврядування. Це надало Туреччині міжнародне визнання як важливого гравця у справах Сирії.
Реальність така, що сьогодні Туреччина є головним зовнішнім посередником у Сирії. І якщо ви хочете мати якийсь вплив на події там, ви повинні працювати через Туреччину.
Також Ердоган здобув свою перемогу в довгій війні з курдськими повстанцями і одразу записав її собі в актив. Точніше, після 40 років повстання і десятків тисяч жертв робітнича партія Курдистану заявила про свій саморозпуск.
Заява партії РПК. Боротьба РПК зруйнувала політику заперечення та знищення, спрямовану проти нашого народу, і привела курдське питання до точки, де його можна вирішити шляхом демократичної політики, і таким чином виконала свою історичну місію.
РПК – це не просто збройне угрупування, яке виникло у 70-х роках. Лідер РПК Абдулла Оджалан мріяв про незалежність курдського народу, який був розірваний між чотирма державами – Туреччиною, Іраком, Сирією та Іраном. Починаючи з 80-х, РПК вела криваву партизанську війну проти турецької держави через особливе пригноблення. Загинуло понад 40 тисяч людей, а мільйони стали біженцями. Партію визнали терористичною в США, ЄС і НАТО. Але її підтримка серед курдів залишилася високою через сприйняття їх як захисників, а не терористів. У 2000-х ситуація почала змінюватися. На чолі уряду стояв ще поміркований Реджеп Таїп Ердоган. У 2005 році він визнав існування курдського питання, відкрив кафедри курдської мови, зняв заборону на алфавіт, дозволив в ефір курдські телеканали. Але після 2015 року озброєне повстання повернулося з новою силою. Турецька армія почала стирати з лиця землі курдські міста на південному сході. Партію, що представляла курдів у парламенті, переслідували, а багатьох депутатів ув'язнили. Паралельно Ердоган провадив жорстку військову кампанію проти РПК, зокрема і на території Іраку. У 2007 році уряд почав операції проти повстанців, відмовившись від розширення викладання курдською. У 2008-му запропонував пряник у вигляді інвестицій у бідні курдські регіони. Але метод батога нікуди не зник. Ердоган чергував військові рейди з дипломатією. Саме ув'язнений лідер РПК Абдулла Оджалан сприяв завершенню боротьби. Він закликав РПК до з'їзду 12 травня, на якому повстанці оголосили про саморозпуск і завершення збройної боротьби. Звісно, для Ердогана припинення цієї війни – це політична вигода. Він отримав додаткові бали як миротворець, який поклав край 40-річній боротьбі. Це зміцнило його позицію як серед країни, так і на міжнародній арені. Але ця перемога доволі хитка, бо хоча угрупування розформоване, але ідеологію до кінця викорінити не вдалося, що й може з часом знову перерости у хвилю спротиву. Саме тому Ердогану треба закріпити цю перемогу наступною. І тепер на черзі сприяння встановленню миру між Росією та Україною.
Туреччина активізувала свої зусилля для завершення українсько-російської війни шляхом встановлення тривалого та справедливого миру. Туреччина рішуче підтримує встановлення всеосяжного припинення вогню та дотримується своєї позиції щодо того, що НАТО не повинно бути частиною цієї війни і що можливість для миру не повинна бути втрачена.
Російське вторгнення застало Ердогана в один із найслабших моментів його 20-річного перебування при владі. Через економічну кризу, яка знецінила турецьку валюту більш ніж наполовину, рейтинг підтримки Ердогана сильно впав. Тому російсько-українська війна стала для президента Туреччини можливістю зміцнити свої позиції на міжнародному рівні. Зв'язки з Москвою в Ердогана були налагоджені ще задовго до війни. У 2010 році Туреччина і Росія підписали десяток стратегічних угод про будівництво АЕС, про спільні енергетичні проекти, безвізовий режим і нафтову співпрацю. Але не все було гладко. У 2015 році турецькі ВПС збили російський Су-24, що порушив повітряний простір країни. Це був перший випадок з часів холодної війни, коли літак РФ збила країна НАТО. Стосунки зіпсувалися, але ненадовго. Політична доцільність виявилася сильнішою за гордість. Після повномасштабного вторгнення 22-го року Туреччина зберегла складний дипломатичний баланс. Вона не приєдналася до антиросійських санкцій, продовжила купувати російський газ, приймати туристів із РФ і зберегла значну частину аграрного експорту до Росії. Водночас Анкара надавала Україні військову допомогу, зокрема безпілотники, закрила протоки Босфор і Дарданели для військових кораблів і закрила небо для російської армії. Турецька дипломатія зробила ще один важливий крок – надала майданчик для перемовин. У березні 22-го року в Анталії міністри Кулеба і Лавров провели перший з моменту вторгнення дипломатичний контакт. Наступний раунд відбувся у Стамбулі. Прориву не сталося, але Туреччина заробила імідж нейтрального посередника, того, кому довіряють обидві сторони. У липні 22-го року завдяки посередництву ООН і Туреччини була укладена зернова угода, життєво важлива для глобальної продовольчої безпеки. Стамбул контролював її виконання, брав участь у спільних інспекціях суден. І хоча угода згодом зірвалася через вихід Росії, Туреччина до останнього намагалася її врятувати. Завдяки зусиллям Ердогана вдалося також провести обмін полоненими, зокрема героями Азовсталі. Хоч більшість полонених досі перебуває в російському полоні, саме турецьке втручання зробило обмін можливим. За словами президента Туреччини, сторони були близькі до врегулювання війни в березні 22-го року, але зусилля провалилися через втручання військових баронів.
Росія, Україна і Сполучені Штати домовилися про проведення переговорів. Як єдина країна, яка завоювала довіру всіх сторін, ми знову заявили, що готові зробити свій внесок у ці переговори і будемо раді прийняти їх у себе. Ми сподіваємося, що можливість, якою ми скористалися цього разу, не буде втрачена.
Туреччина також очолила формування Чорноморських сил разом із Румунією та Болгарією для полювання на міни та підвищення безпеки судноплавства. Проте вона обережно виключила інших членів НАТО із зусиль у сфері безпеки, зокрема США і Великобританію, щоб уникнути ескалації напруженості в регіоні.
Стає все більш неможливим для Європи, в якій Туреччина не включена так, як вона того заслуговує, продовжувати своє існування як глобальний актор. Скажу прямо, європейська безпека без Туреччини немислима.
Ердоган не припиняв критикувати ЄС за, на його думку, недостатню інтеграцію Туреччини до європейської безпеки. Проте Європейська рада відкрито заявляла, що перемовини про вступ Туреччини до ЄС фактично зайшли в глухий кут. Нові розділи не відкриваються, а попередні не закриваються. Але при цьому Ердоган все ж знайшов свою дипломатичну нішу.
How are you? Thank you. How are you?
Have you, the United States. Thank you.
Туреччина не прив'язана до жодного блоку, але спілкується з усіма: з Києвом, Москвою, Вашингтоном, Брюсселем. Вона має образ мосту і використовує його як важіль впливу. Сьогодні Туреччина Ердогана – це країна між світами. Вона не Європа, не Азія, не Захід і не Схід. Вона посередині. Туреччина має імідж країни, що не належить до жодного блоку, але має амбіції бути регіональним гравцем із платформою для діалогу, особливо коли йдеться про мусульманські або пострадянські країни.